Дін Баррет. Дурна професія. Єдиною прикрасою маленької вітальні й дешевих мебльованих кімнат було дерев'яне розп'яття на стіні. Все інше – продавлений диван, обшарпаний стіл та пара стільців – викликало суперечливе почуття гидливості і могло відлякати будь-кого, за винятком хіба особливо нужденних. Старе, пошарпане, замаскане, куплене з десятих рук. Чистими та новими були тільки купальний рушник та сірий костюм, акуратно складені на кришці зламаного телевізора. За столиком напроти нього сидів Хоган, потужної статури чоловік середнього віку, і методично чистив п'ятизарядний Сміт Вессон. На розстеленій перед ним газеті, розкритій на спортивній сторінці, акуратною стовпочкою стояв футляр із приладдям для догляду за зброєю. Барабан та п'ять патронів. Час від часу він підносив револьвер до світла і, примружившись, розглядав його, вишукуючи сліди бруду чи ржі, а потім знову повертався до свого заняття. Це був справжній велетень, і, судячи з його вигляду, він звик робити все неквапливо і докладно. У двері постукали. Так, не підводячи голови, сказав Хоган. За кілька секунд стук повторився. Відкрито. Двері повільно відчинились, і в кімнату обережно ступив молодий хлопець років двадцяти п'яти, одягнений точнісінько як герой другосортного фільму про мафію. Двобортний костюм, широка краватка і ретельно начищені остроносі черевики. Було видно, що він намагається справити враження крутого. Проте його невпевнена поведінка видавала, що до крутого йому як до місяця. Потоптавшись на порозі, він так і не дочекався запрошення увійти. Він зачинив за собою двері і несхвально похитав головою. «Ви залишаєте двері незачиненими?» Він мав високий і нервовий голос. «Ну, і що з того?» Хоган не відволікався від свого заняття. А якби він був? Коротко глянувши на хлопця, Хоган трохи підняв брову. Він це хто? Що означає хто? Той самий тип, якого найняли нас убити. Усі знають, що з ним жарти погані, адже він справжня легенда. Хоган байдуже знизав широкими плечима. Легенди вмирають, як і все інше у цьому світі. Але ж він міг прийти сюди заздалегідь і тоді.
Не дрейф, малюк, він мужик пунктуальний. Завагавшись, молодик підійшов до нього і простягнув руку. Джиммі. Нікому і ніколи не називай свого імені. І взагалі, ти часом не новачок? Я пороху понюхав. Джиммі лінивою ходою пройшовся по кімнаті. Ви тут давно? Та вже чимало. Тебе найняв Менні? Певна річ, а хто ж іще? І що він тобі сказав? На рахунок чого? Щодо контракту. Тільки те, що цей тип займається тим самим, чим і ми, і що він у своїй справі найкращий із найкращих. А чим це ми таким займаємось? Джиммі самовдоволено хмикнув. А ви що, не знаєте? Усуваємо перешкоди, улагоджуємо спірні питання, вирішуємо проблеми назавжди. Як тоді, коли я розібрався з Мейсоном. То це був ти? Так, так, він самий. Так, про розборку з Мейсоном чули всі, хто займається цим бізнесом. Мені розповідали, що стрілець просто протиснувся між його охоронцями, замочив Мейсона і спокійно вирушив додому. І весь цей час дивився на них, а вони були надто налякані, щоб щось зробити. Так, так воно й було, прохолодно і сміливо. Помітивши в дзеркалі, що тріснуло своє відображення, Джиммі оглянув себе з голови до ніг і поправив краватку. Але тип, на якого ми чекаємо, підставив Менні. Серйозно? Угу. Не знаю вже як, але якщо Менні його замовив, то, мабуть, облажався він круто. І провернути це треба швидко і чисто, ось. Менні мене і викликав. А навіщо тут одяг та рушник? А, зрозумів, розумно, дуже розумно. Хоган лише посміхнувся. Все видно з того, як ви чистите свою зброю, збуджено продовжував Джиммі. Ви цінуєте чистоту, тому й принесли новий костюм, на той випадок, коли забризкаєте кров'ю той, що зараз на вас. Хоган продовжував мовчки дивитись на нього. Чи це, може, щось на зразок ритуалу? Після справи міняєте одяг, так би мовити, скидаєте стару шкіру та починаєте усе по-новому. Я маю рацію? На твоєму місці я почистив би гарматку. Сунув руку під піджак, Джиммі дістав автоматичний пістолет. А вона в мене завжди вичищена і у повній готовності.
Добре, коли б так. Той малий і справді найкращий з найкращих. Так, буркнув Джиммі, ховаючи пістолет у кабуру. Тоді чому ж я не впізнав його на фото, що показував мені Менні? Малюк. Хоган скривився. Якщо ти поліз у цей бізнес і тебе почали впізнавати, довго не протягнеш. Проте хлопець, незважаючи на його слова, продовжував ходити по кімнаті. Ну і діра. До речі, чия це берлога? Тобі цього краще не знати, але вона досить надійна, щоб примружити кого треба. Він думає, що прийде сюди на ділову зустріч. Менні сказав йому обговорити новий контракт. Джиммі ляснув кулаком по долоні. Хм, а мішенню цього разу буде він сам. Ми мисливці, а він здобич. Клас. Він нетерпляче глянув на годинник. Час йому вже й прийти. Буде, буде, може, все-таки сядеш? Несподівано Джиммі підскочив до столу і простягнув руку до револьвера. Ого, та це ж... Договорити він не встиг. Миттєво обхопивши хлопця за шию, Хоган притиснув йому до горла лезо ножа. Я хотів тільки сказати, що Нікс знову виграли, запинаючись, пробелькотів Джиммі. Це написано в газетах. Зрозумівши свою помилку, Хоган відпустив його, сховав ножа і знову взявся за револьвер. Вибач, малюк, я думав, сам знаєш. Той з приголомшеним виглядом провів долонею по шиї. Господи, але ж ми на одному боці, хіба ж не так? Ти в цьому бізнесі вже давно, так? Так. І виконав багато контрактів? Так. То якого біса ти стільки говориш? Деякий час Джиммі дивився на Хогана, а потім зі скривдженим виглядом сів на диван. Та гаразд вам, краще скажіть, чому ви користуєтесь револьвером? Адже лише п'ять набоїв. З пістолетом у мене одного разу вийшла осічка, ледве Богу душу не віддав. Зате в мене тринадцять і ще одна у патроннику. Якщо гармата дала осічку, не має значення, скільки в тебе патронів. Ти вже труп. І якщо ти не здохнеш через те, що тебе підвів пістолет, то легендою вже не станеш. Та не хвилюйтесь ви вже так.
А я бачу, ти крутий? Є така справа. І, мабуть, береш за вищою ставкою. А то Джиммі розреготався, дістаючи з кишені пачку Лакі Страйк і, засунувши сигарету в рот, черкнув сірником. Тут не курять. А це що, жарт? Я готовий померти від кулі в серці, але не готовий валятись в лікарняному ліжку, відкашлюючи шматки своїх легень. Завагавшись, Джиммі загасив сірник. Прокляття. Було видно, що він намагається заспокоїтись, але від цього нервує ще більше. Почувши звук чиїхось кроків у коридорі, він стрибнув і вихопив пістолет. Хоган з незворушним виглядом продовжував чистити револьвер. Чути було, як кроки віддаляються. Хоган глузливо глянув на Джиммі. Той, зніяковівши, схопив пістолет і сів. Може, таки закрити двері, адже йому нічого не вартує сюди увірватись і застати нас зненацька. До речі, ви у своєму револьвері дірку не протрете? Малюк, є два правила. Перше – поважай свою зброю. Друга – поважай свого супротивника. Тому нам краще закрити двері. Ні, саме тому ми залишимо їх незачиненими. Я тільки сподіваюся. Раптом Хоган підняв руку і повернув голову до дверей вузького коридору, що веде вглиб квартири, і прошепотів. Тихо. Що таке? Ти нічого не чув? Джиммі повільно підвівся. Ні, не знаю. Мабуть, мені варто перевірити інші кімнати. А як же ви не... Двері були зачинені. Хоган знизав плечима. Я був певен. Чорт забирай. Коли Джиммі з пістолетом на поготові зник у коридорі, Хоган швидко зарядив револьвер і став збоку від дверей. За кілька секунд пролунав переляканий крик, і блідий, як крейда хлопець, розмахуючи руками, влетів у вітальню. Господи, у ванній кімнаті труп, там усе в крові, ви чуєте, там... У цей момент Хоган спритно вирвав у нього пістолет, завдав йому рукояткою револьвера потужного удару по потилиці, і той звалився навколішки. Не сіпайся. Засунувши пістолет собі за пояс, він швидко обмацав його кишені, перевіряючи, чи немає у нього іншої зброї, і, закінчивши обшук, відступив назад.
Окей, я все зрозумів, квапливо заговорив Джиммі. Він прийшов надто рано, і ви звалили його до того, як я з'явився? Ви хочете залишити всі гроші собі, я вгадав? Заради Бога, ви їх заробили, вони ваші та нічиї більше. Я скажу Менні, що запізнився, і вам довелося працювати одному. Лише відпустіть. Хоган притис дуло револьвера до його потилиці. Нічого ти не зрозумів. Цей тип у ванні є той, з ким ти мав зустрітись. Але тоді хто? Легенда – це я. Джиммі здригнувся, і Хоган поспішно схопив його за волосся. Не обертайся, малюче. Як, як вам це вдалося? Я ж тебе попереджав. Поважай свого супротивника. Тому, хто потрапляє до пасток, легендою не стати. Це не я мета, це ти в нас мета. Тож вибач, але... Він звів курок револьвера. Ні, благаю вас. Ось як воно буває, друже. Ти збираєшся застрелити мене, а вийде навпаки. Нічого особистого. А щоб ти не мучився, я всаджу тобі кулю прямо в мозок. Це найшвидший спосіб. Щоправда, є одна біда. Навіть у цьому випадку твоє серце ще кілька хвилин битиметься і продовжуватиме качати кров. Як електричний насос, розумієш? І якщо виделку витягнути з розетки, він ще деякий час буде працювати за інерцією. Так і тут. Потім температура тіла починає падати, всі процеси поступово сповільняються. Настає клінічна смерть, а за нею біологічна, і все, кінець. Джиммі заплакав. Не вбивайте, я дам вам грошей, можете взяти мій гаманець, я... Я вже давно займаюся цією справою і знаю, що помітив. Одні вмирають з розкритими очима, інші їх закривають. Я думав про це чорт знає скільки разів, але потім вирішив, що кожен має право поводитись так, як йому зручніше. Богові байдуже. Ти що вибираєш? Богом вас заклинаю, змилуйтесь. Малий, не треба сприймати все так важко. Я ж сказав, тут немає нічого особистого.
Не прийду, клянусь, я не посмію. Хлопець із твоїм досвідом посміє все, що завгодно. Зрештою, ти ж замочив самого Мейсона. Нікого я не замочив. Я взагалі ніколи нікого ще не вбивав. Це мій перший контракт. Я тільки хотів бути схожий на свого дядька. Він займався цим уже давно. Я лише хотів бути схожим на нього. Благаю, не вбивайте. Ви мене ніколи більше не побачите. Я тобі вірю, малюк, бо бачиш, річ у тому, що Мейсона замочив я. О, Господи! Ти все розповів правильно, крім того, що мій пістолет дав осічку. Довелося скористатись запасним, ось цим револьвером. Ось чому я більше ніколи в житті не доторкнусь до пістолетів. Слухайте, Богом клянусь я. А те, що ти любиш, ще гірше. Пошлють тебе на справу на пару з професіоналом на зразок мене. І ти спалиш його через якусь дрібничку. Я не можу цього допустити. Джиммі заплакав ще голосніше. Цього не буде, тремтячим голосом вигукнув він. Клянусь могилою матері, я більше не хочу нікого вбивати. Візьміть усі мої гроші, тільки відпустіть. Але звідки мені знати, що ти дотримаєш свого слова? Богом клянусь, якщо я вас обдурю, можете прийти і вбити мене. Я лише хочу вийти з гри, прошу вас. Хоган повільно опустив курок револьвера. Тоді слухай, договір у нас буде такий. Ще раз у цю справу влізеш, я про все відразу дізнаюсь. І тоді тебе відразу і завалю. Так, так, але вам не доведеться цього робити, я обіцяю. Хоган глянув на його штани. Ти що, штани намочив? Так, так. Гаразд, ти маєш десять секунд забратися звідси, і дев'ять із них уже минуло. Джиммі схопився, немов підкинутий пружиною, і, відчинивши двері, вилетів із квартири. Хоган трохи постояв, прислухаючись до його тихого тупоту, а потім, сунувши револьвер у кабуру, підійшов до столу і почав складати приладдя для чищення зброї у футляр. Через хвилину в кімнату з коридору валився Блейк, мокрий з голови до ніг і забруднений якоюсь рідиною, що на вигляд дуже нагадує кров. Якби я пролежав у цій ванні ще б хвилину, то би потонув, гаркнув він, кидаючи на підлогу поруч із диваном пару черевиків і хапаючи із телевізора рушник.
Втім, застуда мені і так забезпечена. Все-таки треба було подумати про диван, і на біса мені було лізти у ванну. Я ж сказав, так буде вірогідніше. Та невже, промимрив Блейк, люто витираючи голову. Він міг перевірити, чи ти насправді мертвий, а коли труп плаває у ванні з кров'ю, туди ніхто не полізе. Так, а тепер з твоєї милості цей проклятий кетчуп у мене всюди, і у волосі, і в носі, і в ухах. Чорт забирай, навіть в очах. Я вперше заробляю бабки, граючи роль трупа. А ти? Ти зображав колись трупа? Жодного разу. Скинувши мокрі сорочки та штани, Блейк розтерся рушником. Треба було взяти гаманець у цього засранця. Готовий посперечатись, там було чим поживитись. Він же сам тобі пропонував. Я не злодій. Пробач, але там, звідки я родом, гроші є гроші. Блейк чхнув. Бачиш, на мою думку, я таки застудився, а медичного страхування у мене як не було, так і немає. Закривши футляр, Хоган акуратно склав газету і кинув її у смітник. А ти маєш? Поцікавився Блейк, квапливо натягаючи сухий одяг. Ні. Ото то й воно. У мене взагалі немає жодного знайомого зі страховим полісом. Та й хто може собі дозволити на ті гроші, що нам платить Менні? Але найбільше мене бісить те, що тепер цей шмаркач піде в коледж, буде там пити пиво і розважатись, і рано чи пізно стане мільйонером. А я? Того й дивися, загнуся через те, що в мене немає страховки. Застебнувши штани, Блейк плюхнувся у крісло і почав взуватись. Все ж таки він мало нам дав. По тисячі для кожного, щоб відбити бажання у цього шмаркача іти в кілери? На мою думку, це цілком нормально. Так, діло і справді непогане, тільки цікаво, скільки його дядечко відстебнув Менні, щоб він найняв нас. І скільки на цьому наварив сам Менні. Напевне, не менше. Начхати мені, скільки він наварив. Погана ця справа. Це ще чому? Хоган перегнувся через стіл і, підкреслюючи помахом пальця кожне слово, сказав. Я професійний актор, і такі речі, як на мене, це брудні гроші.
Нісенітниця, ось якби ти за них когось прикінчив, тоді звичайно. Ні, це неправильно. У цьому є якась фальш. Що тут фальшивого? Я грав роль, прикидався іншою людиною. Ну і хто я після цього? Я почуваюся якоюсь повією. Блейк щиро засміявся і, підійшовши до дзеркала, почав упорядковувати свою кучеряву шевелюру. Що ж, ти завжди можеш віддати свою частку мені, тому що є єдине, що, на мій погляд, неправильно, коли у мене немає грошей. А я їх заробив, і це вже друге питання. Шкода, що й мене ніхто від цього не віднадив, коли я був у його віці. Від чого? Від нашої безглуздої професії. Деякий час Блейк мовчки дивився на свого колегу, здивовано хитаючи головою, а потім знову повернувся до дзеркала. І це ти кажеш? Старий, у тебе просто хреновий настрій. Пацан заморочив тобі голову. Не вір у всякі брехні щодо вбивства Мейсона. На мою думку, цього сопляка варто було покарати на гаманець, хоча б за те, що він намагався привласнити собі чужу справу. А Мейсона і справді прибрали чисто. І ніякого вдавання, все чесно. Блейк покрутив пальцем біля скроні і сховав гребінець у задню кишеню штанів. Ти собі як знаєш, а я з цього гадюшника забираюсь. Хоган узяв футляр, підвівся і повільно попрямував до передпокою. Перед тим, як повернути дверну ручку, він зупинився і озирнувся, і задумливо промовив. Шкода, що це зробив хтось інший. І вийшов, щільно прикривши за собою двері. Дін Баррет. Дурна професія.